Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. І сьогодні розглянемо найсвіжіші новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Український боксер Сергій Богачук, який виступає у першій середній вазі, наступний бій проведе 21 червня. Про це повідомив його промоутер Том Лефлер. Сергій хоче провести великий бій. Він збирається очолити шоу UFC Fight Pass, яке відбудеться у червні. Серед потенційних кандидатів розглядається чемпіон світу за версією IBF Бахрам Муртазалієв та володар титулу WBC Себастьян Фундора. Якщо ми матимемо можливість організувати поєдинок з цими суперниками, ми нею скористаємося. Ми не збираємося відкладати плани Богачука, який вийде на ринг у заплановані терміни. Потім будемо думати про шоу на осінь за його участі, сказав Лефлер. У грудні минулого року Богачук зустрічався з британським боксером Ішмаелем Девісом. Суперник українця відмовився продовжувати поєдинок після шостого раунду. Богачук посідає перше місце у рейтингу Всесвітньої боксерської ради, проте тимчасовий чемпіон Вірджил Ортіс та володар повноцінного титулу Себастьян Фундора не збираються зустрічатися з українським боксером. 4 травня на арені T-Mobile Arena у Лас-Вегасі відбудеться вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank. Головною подією стане титульний бій у другій найлегшій вазі. На рингу зустрінуться абсолютний чемпіон світу Наоя Іноуе та американець Рамон Карденас. Я вдячний американським вболівальникам за те, що стежать за моїми виступами на рингу. Майбутній бій буде яскравим епізодом моєї кар'єри. Сподіваюся, що зможу здивувати фанів неймовірним перформансом. Я чудово ставлюся до Карденаса. Він сильний суперник, який без жодних сумнівів прийняв бій, заявив Іноуе. Японський монстр останній раз виходив на ринг у січні цього року, коли нокаутував південнокорейського претендента Е Юн Кіма у четвертому раунді. Карденас 8 лютого переміг мексиканця Брайана Акосту одноголосним рішенням суддів. Український супертяж Олександр Усик зізнався, що йому регулярно надходять пропозиції йти в політику. Проте боксер на цей момент до такого кроку не готовий.
Мені постійно пропонують йти у політику. Я до цього не готовий і не бачу себе українським політиком. У мене є кар'єра. Я до 40 років, щонайменше, збираюся бути у великому спорті. І я маю спортивні проекти, не тільки бокс. Це розвиток спорту в Україні. Міністр спорту – це політика, але це трохи інше. Тож я колись казав, що можу піти цим шляхом. Якби завтра запропонували стати міністром спорту, я б відмовився. Я не готовий зараз, сказав Усик в інтерв'ю каналу Слави Дьоміна. Раніше 38-річний спортсмен заявив, що у боксі у нього залишилося два поєдинки. Всесвітня боксерська організація WBO офіційно зобов'язала українського боксера Олександра Усика провести захист титулу. Суперник українця Джозеф Паркер. У сторін є 30 днів, щоб домовитися про поєдинок. WBO офіційно вимагає виконання обов'язкової угоди між Усиком і Паркером, яка передбачає якнайшвидше припинення статусу тимчасового чемпіона WBO, ким є Паркер. Ця дія відповідає нашій твердій політиці підтримки тільки одного чемпіона в кожній ваговій категорії, заявив Густаво Олівері. Паркера просуває Френк Ворен з Queensberry Promotions. Джозеф мав зустрітися з Даніелем Дюбуа в лютому в Ер-Ріяді, але Дюбуа знявся з бою через хворобу. У підсумку Паркер вийшов на ринг проти Мартіна Баколе і нокаутував його у другому раунді. Усик свій останній бій провів у грудні 24-го року проти Тайсона Ф'юрі і вдруге за очками переміг британця. Раніше повідомлялося, що команда Усика веде переговори про поєдинок із Даніелем Дюбуа. Зазначається, що WBO створили перешкоду для цього потенційного бою, зобов'язавши Олександра зустрітися з Паркером. Організація WBC заявила, що Тайсон Ф'юрі у разі рішення повернутися в ринг може одразу розраховувати на поєдинок за тимчасовий титул. WBC з огляду на заслуги британського супертяжа санкціонує поєдинок за тимчасовий пояс WBC проти Агіта Кабаєла, який нещодавно переміг Джана Джилея. Щоправда, сам Кабаєл наймовірніше хоче стати обов'язковим претендентом на повноцінний титул, яким володіє Олександр Усик. Ф'юрі завершив кар'єру після двох поразок від Усика, однак у ЗМІ постійно з'являється інформація про можливе повернення боксера в ринг. На цьому сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.